Вітаю, друзі! Олег Авто Вінниця. У нас знову є цікаве оновлення. Автомобіль, який народний, автомобіль, який простий дуже в обслуговуванні. Конкурент цього автомобіля — це Volkswagen Polo. Перевага цієї машини перед Volkswagen Polo в тому, що вона на порядок дешевше в обслуговуванні і в неї кузов дуже стійкий до корозії. Отже, Dacia Stepway, автомобіль з Німеччини, 1.6 бензиновий двигун, простий, на ремінці. Можна поставити газ при бажанні. Автомобіль на гарній зимовій гумі, на оригінальних дисках, в класному кольорі такому, <laughs> гнила вишня, на противотуманних фарочках. Ну, простенький, звичайний автомобіль з великим кліренсом. Подивіться, до речі, його кліренс, він дійсно високий. Тобто по будь-якій місцевості можливо проїхати без проблем. Як для першої машини автомобіль непоганий, тому що, подивіться, бордюрку попробуй ще зацепи. Дуже висока машина. Механічна коробка перемикання передач, п'ятиступка. Багажник тут також достатньо великий. Присутня шторочка. Візуально дуже симпатичний, гарний автомобіль, бюджетний. Перейдемо в салон, покажу. У нас тут простенька комплектація. Салон в збереженому стані, 210 тисяч пробігу. Все пробігу відповідає, досить, досить збережено. Тут ми маємо кондиціонер робочий, два стеклоподйомника передніх, бортовий комп'ютер. Та й все.
Задній ряд, як завжди, ну, як правило, не зачуханий, в збереженому стані, нічого не розлите, ні автомобіль не хімчищений, в звичайному такому робочому стані. По кузову автомобіль має декілька косметичних підфарбовувань. Я зараз покажу по кузову, приборчиком пройдемось, все вам покажу. Капот автомобіля не фарбований. Переднє крилишко є другий шар підфарбовування. Автомобіль тут так же само, без шпаклівки, просто другий шар. Щось не фокусується. Тут була протяжечка по цій стороні, царапина, і її просто зафарбували. Так. Кришка багажника не фарбована. Заднє ліве крилишко і ліва сторона не фарбована. Не хочу на морозі фокус наводити. Зараз заведемо автомобіль, послухаємо, як він працює. Покажу підкапотний простір. Запустимо двигун, послухаємо, як працює. Покажемо, подивимось підкапотний простір. Автомобіль холодний. Всю ніч стояв. Завівся нормально, все працює. Печка дує. Так. Склопідйомник правий працює. Склопідйомник лівий працює. Відкриємо капот, подивимось підкапотний простір. Автомобіль холодний, чую, підпискує якийсь ролик. Тут все чистенько, акуратно, двигун працює рівно, його не тріпає. Все абсолютно в робочому нормальному стані. Акумулятор тут нормальний, машина 2 дні стоїть на морозі, у нас мінус 10, завівся спокійно, гарно все працює. Не троїть, не Не труханить, не ковбасить, мотор класний. Це звичайний простий двигунчик. Підведемо короткий підсумок. Отже, підсумок. Народний автомобіль, бюджетний, DACIA STEPWAY 2010 року, 1.6 бензиновий двигун, на який можна сміливо поставити газ, на зимовій гумі, 210 рідного підтвердженого пробігу. Вартість автомобіля буде складати 6200 доларів. Також можлива доставка до вашого дому. За умовами доставки звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Автомобіль вартий уваги, так як він простий, економний, невибагливий і з дуже високим кліренсом, як на такий автомобіль. Це просто такий же самий конкурент Volkswagen Polo Cross. Але це на порядок дешевший в обслуговуванні і, в принципі, дешевший автомобіль. І автомобіль, який дуже стійкий до корозії. До зустрічі!